На початку двадцятого століття триває суперництво за бездротову телеграфію. В березні тисяча дев'ятсот другого року Кайзер Вільгельм другий наказує остаткувати всі кораблі німецького флоту так званою системою Слабі-Арко, або як її ще називали Слабі Аркошен. Рішення використовувати технологію, розроблену німецькими фізиками Адольфом Слабі та графом Георгом фон Арко, було прийнято після провадження конкурсу, організованого Міністерством військово-морських сил Німецького рейху. У конкурсі також брав участь винахідник та майбутній лауреат Нобелівської премії Карл Фердинанд Браун, але відправлені ним депеші досягали відстані лише дев'яносто кілометрів, тоді як переможці могли зв'язатися по радіо на відстані сто тринадцять кілометрів. Кажуть, що італійський винахідник Гульєльмо Маркезе Марконі відмовився брати участь у конкурсі. Хоча можна припустити, що прийняття на озброєння системи Марконі на той час вже було занадто дорого для військово-морських сил Німеччини. Марконі вже заснував у Великій Британії свою компанію, підписав контракти з великими судноплавними компаніями Європи та мав радіостанції по всьому світу. Протистояння з німецькими конкурентами відбулося під час подорожі пруського принца Генріха до США, яку він здійснив на кораблі «Дойчланд». Океанський лайнер був оснащений станцією на базі системи Слабі-Арко. Система була випробувана під час рейсу до Нью-Йорка. Тоді були успішно встановлені контакти зі станцією на острові Гельголанд в Північному морі, а також зі станціями Марконі в місті Боркум у Німеччині та маяком Нантакет у Нью-Йорку. На зворотньому шляху, з пруським сувереном на борту, маяк не реагував на сигнали, які посилав корабель «Дойчланд». Радіооператорам було наказано не контактувати з операторами інших систем. У своїй заяві Марконі пояснював, що це принцип його компанії, що в майбутньому комерційне та пасажирське судноплавство не зможе обійтися без системи Марконі. Успішний розвиток бездротової телеграфії не тільки призводить до суперництва між гравцями, її також починають все більше боятися телеграфні кабельні компанії. Їхні акції падають в ціні, в той час, коли акції компаній бездротової телеграфії зростають. Останніми роками компанії дротового телеграфу створили велику мережу підводних кабелів, до якої залучені всі промислово розвинені країни. Німецько-американська телеграфно-кабельна компанія у тисяча дев'ятисотому році проклала кабель між Європою та Нью-Йорком. У тисяча дев'ятсот другому році прокладається підводний кабель довжиною чотирнадцять тисяч п'ятсот шістнадцять кілометрів від Канади до Нової Зеландії. Але стає занадто очевидним, що майбутнє за бездротовою телеграфією.